Друзі, всім привіт! Цю новину вам не розкажуть в телемарафоні. Цю новину ви не прочитаєте в українській пресі. Ви не прочитаєте навіть в українській пресі, жовтій пресі для каструльоголових, для тих, що там розказують. Хоча могли би і повідомити, що там 70 ухилянтів і бла-бла-бла-бла. Цю новину я дізнався з німецької преси. Значить, дивіться, 70 чоловік цілим оркестром, київський оркестр, симфонічний оркестр, це разом з інструментами, з усім втікли в Німеччину. І їм дали там зразу посвідку на проживання на 3 роки. І ось вони виїхали там на гастролі і разом з усім там, з інструментом, все як має бути, там, певно, ще й транспорт. Завжди там лишилися і не повернулися. 70 чоловік, 2/3 складу цього оркестру були чоловіки призовного віку. Ось так, диктатура як має бути. Це Північна Корея 2.